І знову у соцмережах публікуються коментарі представників Т Ц К, що для отримання відстрочки треба особисто прибути до Т Ц К, інакше відстрочки не буде. З цього приводу є свіже судове рішення від дев'ятнадцятого вересня, номер справи залишаю на відео. Так, Т Ц К відмовили військовозобов'язаному у наданні відстрочки, оскільки вимагали прибути його особисто до Т Ц К із заявою про надання відстрочки, надати документи, засвідчені нотаріально, та надати копію паперового військово-облікового документу. Суд такі вимоги визнав протиправними та наголосив, що діючим законодавством не передбачено обов'язку військовозобов'язаних особисто відвідувати територіальний центр комплектування для подання заяви та документів на відстрочку. Отже, позивачем виконано процедуру особистого подання, тобто направлення документів поштою. Крім того, суд зауважив, що положення пункту п'ятдесят вісім постанови номер п'ятсот шістдесят не містить прямої вказівки щодо необхідності нотаріального посвідчення документів, що підтверджують право на відстрочку. А пункт дев'ять порядку п'ятсот п'ятдесят дев'ять визначає, що військово-обліковий документ в електронній формі та військово-обліковий документ у паперовій формі мають однакову юридичну силу. Тож, якщо нема бажання йти у Т Ц К особисто із заявою про надання відстрочки, то цілком законно буде подати документи поштою. Військово-обліковий документ можна роздрукувати із застосунку «Резерв Плюс». А документи, які підтверджують підстави надання відстрочки, можна завірити своїм підписом з відміткою згідно з оригіналом. Якщо ж ви потребуєте правової допомоги з оформленням документів на відстрочку, звертайтесь, залишаю контакти для зв'язку.